Привіт, друзі! І сьогодні ми поговоримо про тему, яка, на жаль, стосується кожного з нас рано чи пізно. Це допомога на поховання від Пенсійного фонду України. Я розумію, наскільки важко думати про такі речі, особливо коли ви переживаєте втрату близької людини. Але саме в такі моменти важливо знати свої права та розуміти, як отримати фінансову підтримку від держави. Бо крім болю та горя, на родичів лягає ще й фінансовий тягар – організація похорону, поминки, документи. Станом на 2026 рік процедура отримання допомоги значно спростилася завдяки цифровізації. Більшість документів можна подати онлайн через портал Пенсійного фонду або через додаток «Дія». Але офлайн-варіанти теж працюють для тих, кому зручніше особисто прийти до сервісного центру. У цьому відео я розповім вам, хто має право на отримання допомоги і які існують види виплат, яка конкретна сума виплачується різним категоріям громадян у 2026 році, як оформити допомогу онлайн та офлайн, покрокові інструкції, які документи потрібні та які найчастіші помилки призводять до відмови. Що робити у складних випадках, смерть на окупованій території або за кордоном. Тримайтеся до кінця, я обіцяю, що після цього відео у вас не залишиться питань. Почнімо. Перше, що важливо розуміти, не всі виплати на поховання здійснює Пенсійний фонд. Давайте розберемося, хто за що відповідає. Пенсійний фонд України виплачує допомогу у таких випадках. Якщо померла особа була пенсіонером, незалежно від виду пенсії, за віком, по інвалідності, за вислугу років, соціальна пенсія. Якщо померла особа працювала офіційно і за неї сплачувалися єдині соціальні внески ЄСВ. Навіть якщо людина ще не вийшла на пенсію, але працювала, ПФУ виплачує допомогу. Якщо померла особа була застрахованою особою в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, це включає підприємців, військовослужбовців, державних службовців. Органи соціального захисту виплачують допомогу у випадках, якщо померла особа не працювала офіційно і не була пенсіонером. Наприклад, безробітні, студенти, домогосподарки, діти. У таких випадках виплачується фіксована мінімальна сума від держави через місцеві органи соцзахисту. Важливо! У цьому відео ми зосередимося саме на виплатах від Пенсійного фонду, бо це найпоширеніший випадок і найбільші суми. Якщо ви не впевнені, до якого органу звертатися, зателефонуйте на гарячу лінію ПФУ, номер завжди є на їхньому сайті. Або прийдіть до найближчого центру надання адміністративних послуг ЦНАП.
Вам допоможуть визначити, хто саме виплачуватиме допомогу у вашому випадку. Тепер найважливіше – скільки саме грошей ви можете отримати. Бо багато хто плутає різні види виплат і не розуміє, чому комусь заплатили більше, а комусь менше. Є два основні види виплат від Пенсійного фонду. Перший – допомога на поховання. Це та сума, яку держава виплачує родичам або особі, яка взяла на себе організацію похорону, для покриття витрат. Для цивільних пенсіонерів розмір допомоги дорівнює двом місячним пенсіям померлого. Наприклад, якщо пенсія була 5 тисяч гривень на місяць, допомога становитиме 10 тисяч гривень. Якщо пенсія була 8 тисяч гривень, допомога буде 16 тисяч гривень. Для військових пенсіонерів тут розмір більший – 3 місячні пенсії, але не менше 5 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Станом на 2026 рік прожитковий мінімум для цієї категорії становить приблизно 2400 гривень. Ця цифра щорічно індексується, тому перевіряйте актуальну на сайті Мінсоцполітики. 5 прожиткових мінімумів дорівнює 2400 помножити на 5 дорівнює 12 тисяч гривень. Тобто, якщо військова пенсія була, наприклад, 7 тисяч гривень, то 3 пенсії дорівнюють 21 тисяча гривень, це і буде виплачено. Але якщо військова пенсія була мінімальною, скажімо, 3500 гривень, то 3 пенсії дорівнюють лише 10 500 гривень, що менше за 5 прожиткових мінімумів. У такому випадку виплачується мінімум 12 тисяч гривень для працюючих осіб, які не були пенсіонерами. Якщо людина працювала офіційно, але ще не вийшла на пенсію, ПФУ виплачує фіксовану суму. У 2026 році це приблизно дві середні заробітні плати по країні за попередній рік, орієнтовно від 25 тисяч до 30 тисяч гривень. Точну суму можна дізнатися на сайті ПФУ або в сервісному центрі. 2. Недоотримана пенсія. Це окрема виплата, яка не є допомогою на поховання, але також виплачується родичам. Якщо пенсіонер помер, наприклад, 15 числа місяця, а пенсію отримував за поточний місяць 1 числа, він фактично не встиг прожити частину місяця, за яку вже отримав гроші. Але держава не забирає ці гроші назад. Натомість, якщо пенсіонер помер перед датою виплати пенсії, наприклад, помер 28 березня, а пенсію за березень мав отримати 1 квітня, то родичі мають право на виплату цієї недоотриманої пенсії. Важливо, недоотримана пенсія виплачується окремо від допомоги на поховання. Це різні види виплат і обидві можна отримати. Я знаю, що це може здаватися складним, тому давайте ще раз коротко. Цивільний пенсіонер – дві пенсії як допомога плюс недоотримана пенсія, якщо є.
Військовий пенсіонер – 3 пенсії, мінімум 5 прожиткових мінімумів, плюс недоотримана пенсія. Працюючий – фіксована сума від ПФУ, орієнтовно від 25 до 30 тисяч гривень. Тепер розберемося, як саме отримати цю допомогу. У вас є два варіанти – офлайн та онлайн. Спосіб 1 – офлайн, особистий візит. Ви можете прийти особисто до сервісного центру Пенсійного фонду України. Адреси всіх центрів є на сайті pfu.gov.ua. Центру надання адміністративних послуг, ЦНАП, ті самі центри надання послуг, куди ви ходите за паспортами, довідками тощо. Важливий момент – екстериторіальність. Це означає, що ви можете звернутися до будь-якого сервісного центру ПФУ або ЦНАП в Україні, незалежно від того, де була зареєстрована померла особа або де ви зареєстровані самі. Наприклад, якщо ваша мама була зареєстрована у Львові, але ви живете в Києві, ви можете подати документи в київському ЦНАП. Це дуже зручно. Що робити? Приходите до центру з пакетом документів. Про них я розповім окремо. Заповнюєте заяву на місці або приносите вже заповнену. Бланк можна завантажити на сайті ПФУ. Надаєте документи фахівцю. Отримуєте розписку про прийняття документів із зазначенням терміну розгляду, зазвичай до 10 робочих днів. Після розгляду гроші перераховуються на ваш банківський рахунок IBAN. Спосіб 2. Онлайн, через портал ПФУ або Дію. Це швидший та зручніший спосіб, особливо якщо ви знаєте, як працювати з електронними сервісами. Покрокова інструкція. Крок 1. Заходите на портал електронних послуг Пенсійного фонду e-pfu.gov.ua. У 2026 році цей портал повністю інтегрований із порталом Дія. Крок 2. Авторизуйтесь через кваліфікований електронний підпис КЕП. Дія. Підпис, якщо у вас встановлено додаток Дія та ви підтвердили особу. Банк ID через мобільний банк вашого банку. Крок 3. У розділі «Послуги» обираєте «Допомога на поховання». Крок 4. Заповнюєте електронну форму заяви. Вона інтуїтивно зрозуміла, але я все одно поясню. Дані заявника. Ваше П і Б, і ПН код, контактний телефон, адреса електронної пошти. Дані померлого. П і Б, і ПН, дата смерті, номер свідоцтва про смерть. Реквізити для виплати, ваш номер рахунку IBAN. 27 цифр, починається з UA. Перевірте його кілька разів. Помилка в одній цифрі призведе до відмови у виплаті.
Крок 5. Завантажуєте скани документів, про них нижче. Формат PDF або JPG, розмір файлу не більше 5 МБ кожен. Крок 6. Підписуєте заяву електронним підписом, Дія підпис або КЕП. Крок 7. Надсилаєте заяву. Вам на електронну пошту приходить підтвердження про прийняття. Крок 8. Протягом 10 робочих днів ваша заява розглядається. Якщо все гаразд, гроші надходять на ваш рахунок. Якщо є якісь питання, вам зателефонують або надішлють електронного листа. Онлайн спосіб зручний тим, що не треба нікуди їхати, не треба стояти в черзі. Можна подати документи у будь-який час доби, швидше обробляються заяви. Але якщо ви не впевнені у своїх технічних навичках, сміливо йдіть до ЦНАП або сервісного центру ПФУ. Там вам допоможуть. Тепер розберемося, які саме документи потрібні. Це критично важливо, бо відсутність хоча б одного документа або неправильне його оформлення призведе до відмови. Базовий пакет документів. 1. Паспорт заявника. Це ваш паспорт людини, яка подає заяву на отримання допомоги. Зазвичай це родич, дружина, чоловік, діти, батьки. Але може бути і будь-яка інша особа, яка організувала похорон. Якщо подаєте офлайн, приносите оригінал та копію. Якщо онлайн – скан розвороту з фото та сторінки з пропискою. 2. Ідентифікаційний номер ІПН/код, ваш податковий номер. Якщо у вас новий паспорт ID-картка, там уже є номер на звороті. Якщо старий паспорт книжечка, приносите довідку про присвоєння ІПН. 3. Свідоцтво про смерть. Це основний документ. Видається органами РАЦС, ЗАГС після реєстрації смерті. Важливо, свідоцтво має бути оригіналом або нотаріально завіреною копією. Якщо подаєте онлайн, скан має бути чітким, всі печатки та підписи мають бути видимими. Четвертий. Виписка з актового запису про смерть, форма номер 12. Це додатковий документ, який видає Загальний відділ державної реєстрації актів цивільного стану разом зі свідоцтвом. Він містить детальну інформацію про померлого. П і Б, дату народження, дату смерті, місце смерті, причину смерті. П'ятий. Документ, що підтверджує родинний зв'язок, якщо ви родич. Свідоцтво про шлюб, якщо ви дружина слеш чоловік. Свідоцтво про народження, якщо ви дитина. Свідоцтво про народження померлого, якщо ви батько слеш мати.
Якщо ви не родич, а просто людина, яка організувала похорон, вам потрібна довідка з ритуального агентства або від місцевої влади, що підтверджує факт організації похорону. Шосте. Довідка про пенсію, якщо померлий був пенсіонером. Зазвичай ця інформація вже є в базі ПФУ, тому вам не треба нічого додатково приносити. Але якщо фахівець попросить, можна отримати довідку через додаток «Дія» у розділі «Пенсія». Сьомий. Номер банківського рахунку IBAN. Це 27 цифр, які починаються з UA. Візьміть цей номер у своєму банку або подивіться в мобільному додатку банку. Вимоги до сканів для онлайн-подачі. Формат PDF або JPG. Розмір – не більше 5 мегабайтів кожен файл. Якість. Текст має бути читабельним, печатки та підписи чіткими. Колір. Краще кольорові скани, але чорно-білі теж приймаються, якщо вони якісні. Найчастіші помилки, через які відмовляють: неправильний або неповний номер IBAN, забули цифру, переплутали. Погані скани, розмиті, темні, обрізані, відсутність одного з документів, свідоцтво про смерть без печатки або підпису загального адміністративного суду. Заявник не вказав свій контактний телефон або імейл. ПФУ не може зв'язатися для уточнення. Моя порада: перед тим, як подавати документи, перевірте все тричі, особливо IBAN. Одна помилка – і гроші не прийдуть. Тепер поговоримо про ситуації, які виходять за межі стандартної процедури.
Якщо ваш родич помер на території, яка перебуває під тимчасовою окупацією, Крим, частини Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, отримати свідоцтво про смерть з місцевого загального адміністративного суду неможливо, бо ці органи не визнаються Україною. Що робити? Крок 1. Потрібно звернутися до суду за місцем вашої реєстрації або будь-якого суду в Україні із заявою про встановлення факту смерті. Для цього потрібні будь-які докази: свідчення очевидців, медичні довідки, якщо вони є, фотографії, листування, будь-що, що може підтвердити факт смерті. Крок 2. Суд розглядає вашу заяву. Це може зайняти від кількох тижнів до кількох місяців. Крок 3. Після рішення суду ви отримуєте судове рішення про встановлення факту смерті. Крок 4. З цим рішенням ви йдете до будь-якого відділу РАЦС в підконтрольній Україні частині і отримуєте свідоцтво про смерть.
Крок 5. Тільки після цього можна звертатися до ПФУ за допомогою на поховання. Так, це довгий та складний процес, але це єдиний легальний спосіб отримати виплату у такій ситуації. Випадок 2. Смерть за кордоном. Якщо людина померла за межами України, наприклад, біженці, заробітчани, туристи, процедура також має особливості. Крок 1. Отримати свідоцтво про смерть у країні, де сталася смерть. Крок 2. Легалізувати цей документ для використання в Україні. Якщо країна є учасницею Гаазької конвенції, достатньо апостилю. Якщо ні, потрібна консульська легалізація через українське консульство у тій країні. Крок 3. Перекласти свідоцтво про смерть українською мовою. Переклад має бути нотаріально завіреним. Крок 4. З легалізованим та перекладеним свідоцтвом звернутися до Українського загального державного суду для внесення запису про смерть до Державного реєстру актів цивільного стану. Крок 5. Отримати українське свідоцтво про смерть або виписку з реєстру. Крок 6. Подати документи до ПФУ. Знову ж таки, це складно і довго, але якщо ви перебуваєте за кордоном, зверніться до українського консульства, вам допоможуть з оформленням. Я розумію, наскільки виснажливими можуть бути ці процедури у момент горя. Але, на жаль, держава вимагає дотримання всіх формальностей. Моя порада: якщо ви самі не маєте сил цим займатися, попросіть когось із родичів або друзів допомогти вам з документами. Друзі, я знаю, що це відео не про щось приємне. Ніхто з нас не хоче думати про смерть, про похорони, про папери, але життя таке, яке воно є. І коли приходить біда, важливо знати, що робити. Допомога на поховання від держави – це не милість, це ваше законне право. Ті гроші, які виплачує пенсійний фонд, це частина тих коштів, які померла людина або її роботодавець відраховували протягом життя до пенсійної системи. Це ваші гроші, тому не соромтеся їх отримати. Коротко підсумую. Розмір допомоги від 2 до 3 пенсій, залежно від категорії. Для працюючих фіксована сума близько від 25 до 30 тисяч. Способи подачі: офлайн – ЦНАП, сервісні центри ПФУ або онлайн, портал e-pfu.gov.ua або Дія. Документи: паспорт, код, свідоцтво про смерть, виписка з загального державного реєстру актів цивільного стану, документ про родинний зв'язок, IBAN. Термін розгляду – до 10 робочих днів. Складні випадки – через суд для окупованих територій або через консульство для смерті за кордоном. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім.
Також я залишу в описі під відео корисні посилання. Офіційний сайт Пенсійного фонду України, портал електронних послуг ПФУ, гаряча лінія ПФУ, реєстр ЦНАПів по всій Україні. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. У нас багато матеріалів про фінанси, права, виплати, пільги. Вся інформація актуальна, перевірена, без води. І останнє. Якщо ви зараз переживаєте втрату, прийміть мої щирі співчуття. Тримайтеся, час лікує. А якщо потрібна допомога, не соромтеся звертатися до близьких, до психологів, до соціальних служб. Ви не самотні. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!